З новим днем, шановні українці! Сьогодні в нас на огляді в продажі BMW X3 2017 рік. Чорна на чорному, як ви все любите, повний привід, 2 літра твін-турбо двигун. Машина без ДТП, без пошкоджень. Що з нею було, сьогодні розповім. Пристебніться, поїхали. Так, дивіться, під капотом двигун 2 літра Twin Turbo. В двигуні потужність близько 250 кінських сил. Вона дуже жваво їде, дуже класно. По пошкодженню тут не було зовсім нічого, вона не бита зовсім. От, єдине, що фарбована з Америки, приїхав капот другим слоєм, але тут все рідне, і капот, і фари, і морда, все рідне, безпека, все, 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 нічого не чіпалося. В неї був по аукціону waterflood, в неї був гідроудар по двигуну. Помінян був на першому і другому циліндрі, якщо не помиляюсь, там поршень, шатун. Все, більш нічого. Також ГРМ, комплект, ланцюг, натяжителі, всі вануси, повністю комплектом з маслонасосом, оба ціпка, все було б замінено. Тут же в Україні вона заїхала з пробігом приблизно 115 тисяч кілометрів. В двигуні масло тільки поміняно. Зараз вже 160 тисяч кілометрів, вона вже в Україні 2 роки. Тобто за технічний стан автомобіля ви можете бути спокійними. Автомат коробці теж близько 140 тисяч кілометрів. Ми тут в Україні вже міняли масло. Вона, в принципі, вся обслужена і питань ніяких нема. Що, наче під капотом все, автомат повний привід, все це все добре, все працює, вау. Закриваю капот. От розказую, що вона вся в рідному зафарбленні, тільки капот другим слоєм пофарбований. І лобове скло тут міняли, бо був скол, попав в камішек. Так, наче все. Що важливо сказати, що окрім того, що вона не була бита, ДТП і пригод в неї не було, звісно, безпека вся рідна. Waterflood стосується що того питання. Машина приїхала повністю сухою в Україну, ніхто нічого не сушив, не хімчистив і так далі. Тобто питань не було, вона просто хапнула воздухозаборником води в двигун. Двигун відремонтований. Як він відремонтований вже протягом 2 років, умовно кажучи, вона в 21-му році приїхала в Україну. Ви зараз можете перевіряти, бачити, як працює двигун, що немає ніяких зауважень, помилок і проблем. Дивіться, в комплектації у нас безключовий сенсорний доступ. Отак у нас виглядає шкіряний салон з електроприводом, з пам'яттю сидіння для драйвера. Як вона приїхала в Україну, так і зараз. Трошечки оце от тріщинка отут на дермантиновій вставочці є, її можна замінити. В іншому, наче все дуже непогано.
От ви можете бачити. Так, рік у нас чистий 17-й, четвертий місяць 17-го року. Вона випуску з конвеєра зійшла. Далі, в комплектації у нас є. Це у нас відкривається багажник звідси кнопочкою, електродзеркала складні, електросклопідйомники, понятна справа. Протитуманки, датчик світла. Маємо. Тут управління бортовим комп'ютером. Ось пробіг на дану мить рідний 160 тисяч кілометрів. Повторюю, що заїхала на Україну приблизно 115, 115 десь приблизно було отак. Датчик дощу є. Функція старт-стоп і кнопочка, само собою, старт-стоп для запуску на безключовому доступі вона має бути. Так, підігріви передніх сидінь. Двозонний у нас тут клімат-контроль. Бачите. Ми його поки вимкнемо, щоб він нам не заважав. Чик. Далі, мультимедіа. Оце від неї стандартна шайба тут управління медією. Да? Вона у нас тут русифікована. Грає вона дуже непогано. До речі, коли тут ще тільки її пригнали, розбирались в прошивці, обозначено, що вона як Harman Kardon іде. Тобто, ну, напевно, тут преміум саунд стоїть. Тобто саме Harman Kardon. Автохолд, ручник, ну і режими спорт і Еко-Про. Система стабілізації от вимикається, якщо треба, отак от вона тут файно малюється нам, коли ми робимо це. Комфорт, збалансована настройка, підійде. Ну і це в нас допомога при спусках, підйомах, так скажемо. Да? Бачите. Також у нас є шкіряне кермо. От його стан я вам показую. Трошечки отут зверху, може, там чуть-чуть підзатерла шкіра, але вона жива, здорова, як має бути в BMW. Управління круїз-контролем і мультимедією та hands-free. Ну, в мультимедії все є, аукси, блютузи і так далі, там USB, все це присутнє. Так, в нас є панорамний дах. Одразу показую, як він відчиняється, який ми маємо вид на українське небо. От відкривається отак. Ну і потім вже від'їжджає саме скло. От ми повністю його зараз відчиняємо. Отаким от чином він виглядає. Ну і також ми можемо тут на провітрювання його підіймати. Це зараз теж покажу. Ось так. Дивіться, на другому ряду сидінь тут дуже комфортно. В мене зріст 193 см. Я сиджу сам за собою. Дуже комфортно, дуже класно. Їздив особисто я за кермом на цьому автомобілі в Київ. Позаду сиділо два пасажири. Ніхто не жалівся, всім було комфортно і зручно. І навіть мені за кермом мені не треба було ні під кого підналаштовуватись, підстраюватись. Підлокітник зручний, є в нас тут два підстаканника, є свій обдув назад, ну і гніздо для зарядного пристрою. Ну, для гаджету ще полочка така полиця невеличка є. Підстаканники, кармашки величні. Ну так все кайфово, тут комфортно сидіти, зауважень тут немає. Навіть я скажу чесно, що в X5 мені тут менше місця, ніж тут. Тут супер все зроблено. Електропривід багажника працює в BMW як BMW. Дуже швидко, ефективно, супер. Отак у нас виглядає тут багажний відсік. Він непоганий.
Охайний, є шторка. І також тут у нас не така ниша для того, щоб ми розклали весь наш мотлох. Ну, нижче там акумулятор, що ще не пам'ятаю. Отака тут історія. Багажник ми можемо закривати просто багажник, а можемо разом з усіма дверцятами, щоб зачинити автомобіль. Поїхали далі. Єдине, що точно нічого тут додати, що від управління цим автомобілем ти отримуєш, ну, максимум задоволення. Тільки кайф. І будь то місто чи траса, супер. Ну і плюс за рахунок повного приводу, X-Drive, тобто вона вибирається також непогано в ускладнених умовах, вгору, там, по снігу і так далі. Пхне вона дуже непогано, я зараз спробую вам показати, як вона їде. Зрозуміло, як вона їде, я включаю спорт-режим, ми рухаємося в ту горку. І поїхали. 60, 80, 100. Один з найкращих результатів серед тих машин, на яких я на цій ділянці випробовую, можу це сказати. Ну, це просто вау. І навіть коли ти їдеш по трасі на швидкості, тобі треба терміново обігнати, то ти відчуваєш впевненість настільки, ну, на 200%. І як вона рулиться, ну, 160 ти в цій машині їдеш, наче 80 в якійсь іншій, скажімо так, більш бюджетній. Витрати пального в цій машині по місту в середньому 12-13 літрів. Так, є люди, котрі вписуються в 11, 10,8, 11 в мене ставили в дуже такому розміреному і спокійному ритмі люди їздять. З моїх клієнтів я продавав X3 вже не раз. От, ну, в середньому реально такий кажу, що 12-13 десь можна вписуватися. Ви їздите в дуже комфортній тачці, в ній достатньо місця, не тягайте за собою зайвий об'єм. Ну, і кайфуєте від життя, ви отримуєте майже, тут, чесно сказати, ну, відчуття мало відрізняється від X5, я кажу це щиро. Да, може вона десь по вигляду трошки компактніша туди-сюди, але по відчуттям все дуже непогано. Ну, X5 трошки ширше, трошки там об'ємніше, але не скажу, що ви тут себе будете відчувати якось притиснено. Замість тисячі моїх слів я пропоную вам приїхати, подивитись її, перевірити, отримати задоволення і придбати. Я думаю, що машинкою будете задоволені. Мій кум, котрий на ній їздив, вже накатався, збирається рухатись далі. Так що я вам раджу, а ви вже приїжджайте, домовимося. З вами був Льоха ТрендАвто, всім бажаю миру, а нам перемоги. Слава Україні!